Псалом 115. Алілуя! Я повірив, тому й сказав, я дуже нещасний. У стані збудження я промовив, кожна людина обманлива. Чим я віддячу Господу за все, що мені дав? Візьму чашу спасіння і прикличу Господнє ім'я. Дорогоцінна перед Господом смерть праведних Його. О Господи, я Твій раб, я Твій раб і син Твоєї рабині, Ти розірвав мої кайдани. Тобі принесу жертву хвали, обіцяне мною в молитві віддам Господу перед усім Його народом, у дворах Господнього дому посеред тебе, Єрусалиме.
Перше послання до Коринтян, розділ 3. Однак, брати, я не міг говорити до вас як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, тому що ви не могли їсти, та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Адже коли між вами є заздрість, суперечки й розділення, то хіба ви не тілесні, хіба ви не поводитеся по-людському? Бо коли хтось каже «Я Павлів», а інший «Я Аполлосів», то чи ж ви не тілесні люди? Хто такий Аполлос? Або хто Павло? Вони тільки служителі, через яких ви повірили, кому скільки вділив Господь. Я посадив, Аполлос поливав, та зростив Бог. Тому ні той, хто садить, ні той, хто поливає, не є чимось, але Бог, який вирощує. Хто садить і хто поливає, є одне. Кожний одержить особисту нагороду згідно зі своєю працею. Бо ми є Божими співпрацівниками, ви є Божою нивою, Божою будівлею. Згідно з Божою благодаттю, яка мені дана, я, немов той мудрий будівничий, поклав підвалину, а інший будує на ній. Тож нехай кожний пильнує, як будує. Адже ніхто не може покласти іншої основи, крім уже покладеної, а нею є Ісус Христос. Коли хто будує на цій основі із золота, срібла, коштовного каміння, дерева, сіна чи соломи, то діло кожного виявиться. День покаже, бо виявляється вогнем, сам же вогонь і випробує діло кожного, яким воно є. Коли чиєсь діло, яке він збудував, устоїть, той одержить нагороду, а чиє діло згорить, той зазнає шкоди. Втім, сам він спасеться, та наче через вогонь. Хіба не знаєте, що ви храм Божий, і що Божий Дух живе у вас?
Якщо хто нищить Божий храм, того знищить Бог. Адже Божий храм святий, а ним є ви. Хай ніхто себе не обманює. Якщо комусь між вами здається, що він мудрий у цьому віці, нехай стане нерозумним, аби стати мудрим. Адже мудрість цього світу є безумством у Бога, як написано, Він ловить премудрих у їхніх хитрощах. І знову, Господь знає думки мудрих, що вони марні. Тому хай ніхто не хвалиться між людьми, бо все воно ваше. Чи Павло, чи Аполлос, чи Кифа, чи світ, чи життя, чи смерть, чи теперішнє, чи майбутнє, усе ваше. Ви ж Христові, а Христос Божий.
Суддів, розділ 18. У ті дні не було царя в Ізраїлі, і в ті дні плем'я Дана шукало собі спадок, щоб поселитися, бо аж до тих днів не випало їм спадку посеред племен Ізраїля. Тож сини Дана послали зі своїх родин 5 мужів з їхньої частини, сильних синів із Сараа і Естаола, щоб обстежити землю і пройти її, і сказали їм: «Підіть і обстежте землю». Вони прийшли до гори Єфрема аж до дому Міхи і зупинилися там. Коли вони були поблизу дому Міхи, вони впізнали голос молодого юнака Левіта, тож звернули туди і запитали його: «Хто тебе привів сюди? Що ти тут робиш і як тобі тут є?» А він відповів їм: «Так і так учинив зі мною Міха і найняв мене, і я став йому за священика». Тоді вони сказали йому: «Запитай же в Бога і довідаємося, чи доброю буде наша дорога, якою ми йдемо». «Ідіть в мирі, – сказав їм священик, – перед Господом дорога ваша, якою ви йдете». І 5 мужів пішли. Вони прийшли до Лаїси і побачили народ, який жив у ньому, що сидів упевнено за приписами сидонян, спокійні в надії, і не могли сказати слова, бо далеко є від Сидону, і не було угоди в них із сирійцями. І прийшли 5 мужів до їхніх братів, до Сарра і Естаола, і сказали їм їхні брати: «Чому ви сидите?» І сказали: «Встаньте і ходімо проти них. Адже ми ввійшли і пройшли землю аж до Лаїса, і побачили народ, який живе в ньому в надії за приписами сидонян, і далеко є від Сидону, і угоди немає в них із Сирією. Але встаньте і підемо проти них, бо ми знайшли землю, і ось вона дуже добра. І ви мовчите, не полінуйтеся піти, щоб іти й успадкувати землю. Коли ввійдете, підете до впевненого народу, і земля широка, бо Бог передав її в нашу руку.
Місце, де немає там браку всякої речі, що на землі. І 600 чоловік з роду Дана, підперезаних військовою зброєю, піднялися із Сараа і Естаола. Вони пішли і отаборилися в Каріятіарімі в Юди. Через це названо те місце табір Дана аж до цього дня, ось за Каріятіарімом. Пішли вони звідти і пішли аж до гори Єфрема, і пішли аж до дому Міхи. І 5 мужів, які ходили обстежувати землю, принесли відповідь і сказали своїм братам: «Чи знаєте, що в цих домах є ефод, терафін, коване і вилите? І тепер знайте, що вчините». Вони звернули туди і ввійшли в дім юнака Левіта, у дім Міхи, і привітали його. А 600 мужів, підперезаних військовою зброєю, стояли біля дверей брами, ті із синів Дана. І прийшли 5 мужів, які ходили обстежувати землю, прийшовши туди, взяли різьблене, ефод, терафін і вилите. А священик стояв біля дверей воріт, і 600 чоловік, підперезаних військовою зброєю. Тож вони ввійшли в дім Міхи і забрали ефод, терафін, вилите і різьблене. А священик запитав їх: «Що ви робите?» Вони ж у відповідь сказали йому: «Мовчи, поклади свою руку на свої уста і йди з нами, і будеш нам за батька і за священика. Хіба краще бути тобі священником дому одного чоловіка, чи бути тобі священником племені й роду в Ізраїлі?» І зраділо серце священика, і він взяв ефод, терафін, різьблене та коване, і ввійшов посеред народу. Вони повернулися і відійшли, і поставили в лави дім і свою значну кількість худоби перед ними. А коли вони відійшли далеко від дому Міхи, то ось Міха і мужі, які з дому Міхи, почали кричати за синами Дана. Тоді сини Дана повернули свої обличчя і промовили до Міхи: «Що тобі, що ти закричав?» І сказав Міха: «Бо моє різьблене, яке я собі зробив, ви забрали, і священика, і відійшли, і як мені бути далі? Тож чому це кажете мені, чого це кричиш?» А сини Дана сказали йому: «Хай не буде чути твого голосу за нами, щоби часом не вийшли назустріч вам мужі, розлючені душею, і приєднаєш душу твою і душу твого дому». І пішли сини Дана своєю дорогою, а Міха побачив, що вони сильніші за нього, розвернувся і повернувся до свого дому.
І вони взяли те, що зробив Міха, і священика, який був у нього, і пішли аж до Лаїса проти спокійного і безпечного народу, побили їх вістрям меча, а місто спалили. І не було нікого, хто врятував би його, бо далеко він від сидонян, і угоди не було в них з ніким, і воно в долині, яка належить домові Роова. Вони збудували місто і поселилися в ньому, і назвали місто іменем Дана, за іменем їхнього батька, який народився Ізраїлеві. А раніше ім'я міста було Лаїс. І поставили собі сини Дана різьблене Міхи, і Йонатан, син Герсома, сина Мойсея, він та його сини були священиками племені Дана аж до дня переселення землі. І встановили собі різьблене, яке зробив Міха, усі дні, упродовж яких дім Божий був у Силомі. Суддів, розділ 19. І сталося в ті дні, що не було царя в Ізраїлі. І був один чоловік, левіт, який жив на схилах гори Єфрема. Взяв собі чоловік жінку-наложницю з Вифлеєма Юдейського. Якось його наложниця розгнівалася на нього і пішла від нього додому свого батька, до Вифлеєму Юдейського, і була там упродовж 4 місяців. І піднявся її чоловік і пішов за нею, щоб промовляти до її серця і помиритися з нею, і знову привести її до себе. З ним пішов його слуга і пара ослів, і він пішов аж додому її батька. Батько молодиці побачив його і вийшов йому назустріч. Його тесть, батько молодиці, запросив його в дім, і той провів з ним 3 дні. Вони їли, пили і поснули там. І сталося четвертого дня, пробудилися вони вранці, і він піднявся, щоб відійти. Та батько молодиці сказав до свого зятя: «Підкріпи своє серце кількома шматками хліба, і після цього підете». Тож вони сіли і їли обидва разом і пили. І сказав батько молодиці до чоловіка: «Почавши, переночуй, і нехай розвеселиться твоє серце». І встав чоловік, щоб відійти, та його тесть примусив його, і знову переночував там. І встав вранці на п'ятий день, щоб відійти. Та батько молодиці знову сказав: «Підкріпи своє серце хлібом і будь як воїн, аж доки не схилиться день до вечора». І їли, і пили обидва, і встав чоловік, щоб відійти, він, його наложниця і його слуга.
І його тесть, батько молодиці, сказав йому: «Ось схилився день до вечора, відпочинь тут ще сьогодні, і нехай розвеселиться твоє серце, і встанете вранці в дорогу вашу, і відійдеш до твого житла». Та не бажав чоловік переночувати, устав і пішов, і дійшов аж напроти Євуса, це є Єрусалим, і з ним пара навантажених ослів, і його наложниця з ним. Ще коли вони були біля Євуса, то день дуже схилився, тож слуга сказав своєму господареві: «Ходімо, звернемо до цього євусейського міста й переночуємо в ньому». І сказав йому пан його: «Ні, не зверну до чужого міста, яке не є з ізраїльських синів, а підемо аж до Гаваа». І сказав слуга його: «Ходімо, увійдемо до одного з місць і переночуємо в Гаваа чи в Рамі». Тож вони вирушили й пішли, бо сонце зайшло близько Гаваа, яка належить Веніамінові. І подалися туди, щоб увійти переночувати в Гаваа, увійшли й сіли на площі міста, і немає чоловіка, який ввів би їх у свій дім переночувати. І ось старий чоловік зайшов зі своїх діл з поля ввечері, а чоловік з гори Єфрема, і він проживав у Гаваа, а мужі того місця сини Веніаміна. І, поглянувши очима, побачив чоловіка-мандрівника на площі міста, і сказав старий чоловік: «Куди йдеш і звідки мандруєш?» Він же відповів йому: «Приходимо ми з Вифлеєма Юдейського аж до схилів гори Єфрема, бо я є звідти, і пішов я до Вифлеєма Юдейського, і я йду до свого дому. І немає чоловіка, хто ввів би мене у свій дім переночувати. І солома, і їжа для ослів у нас є, і в мене є хліб та вино і для твоєї рабині, і для слуги твоєї рабині, немає браку в жодній речі». Тож старий чоловік сказав: «Мир тобі, тільки вся твоя потреба на мені, тільки на площі не ночуй». І він привів його до своєї хати, і завів його ослів, і помив їм ноги, вони ж їли і пили. А коли вони розвеселилися своїм серцем, то ось мужі міста, сини беззаконників, оточили хату, били у двері й сказали до старого чоловіка, господаря хати, вимагаючи: «Виведи чоловіка, який зайшов до твоєї хати, щоб ми його пізнали».
Та чоловік, господар хати, вийшов до них і сказав їм: Ні, брати, не чиніть зла після того, як зайшов цей чоловік у мою хату, не чиніть цієї глупоти. Ось моя дочка дівиця і його наложниця, виведу їх і принизите їх, і вчините їм те, що добре у ваших очах, а цьому мужеві не вчините слово цього безумства. Та не забажали мужі послухати його. І взяв чоловік свою наложницю і вивів її до них на двір. Вони ж пізнали її і глумилися з неї цілу ніч аж до ранку, і відіслали її, коли сходила рання зоря. І прийшла жінка на світанку, і впала біля дверей брами дому чоловіка, там, де був її володар, і лежала, поки не розвиднілося. І встав її володар вранці, відкрив двері дому і вийшов, щоб піти своєю дорогою. І ось жінка, його наложниця, лежала під дверима, і її руки на порозі. І сказав він до неї: «Встань і підемо». Та вона не відповіла йому, але померла. І він узяв її на осла. Встав чоловік і пішов до своєї місцевості. Він прийшов до своєї хати, взяв меч, взяв свою наложницю і розрубав її по костях її на 12 частин, і послав їх до всіх племен Ізраїля. І було, що кожний, хто побачив, сказав: не сталося і не видно було такого від дня виходу ізраїльських синів із Єгипту аж до цього дня. І він наказав мужам, через яких вислав, кажучи: так промовите до всіх ізраїльських мужів. Хіба сталося за цим словом від дня виходу ізраїльських синів із Єгипту аж до цього дня? Зробіть самі між собою про це нараду і скажіть.